В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Зі святом вас! Невблаганно спливає час нашого земного життя у вічність. Ось сьогодні ми з вами прийшли в Дім Божий з гілочками верби в руках, уподібнюючись тим людям, що більше двох тисяч років тому зустрічали Христа в Єрусалимі. Сьогодні ми, православні християни, зустрічаємо переможця, хоча його було розіп'ято серед розбійників. Він посоромив своїх ворогів, хоча вони радіють і розділяють його речі. Він дарував нам життя, адже його хресна смерть – це спасіння нашого життя у вічності. А кого зустрічає сьогодні той натовп біля Єрусалиму? Великого пророка, великого переможця і чудотворця? Чому раніше ніхто не звертав увагу на просту, смиренну людину, яка щороку приходила на свято? Можливо, так і продовжувалось би, якщо не підходило до свого кінця спасительне служіння Христа. Сьогодні, знаючи про те, які були чудеса, створені Господом, і розуміючи той весь народ, який зібрався в Єрусалимі, що проста людина, простий пророк, проповідник, чудотворець не зміг би воскресити чотириденну померлу людину. Сьогодні збуваються слова давніх пророків, які зверталися до ізраїльського народу. Бог кроткий і рятуючий іде до тебе. Але мало хто із народу міг подумати, що цар ходить у святе місто не для завоювання Єрусалимського царства, а для оволодіння всім світом, не силою зброї та примушенням, а силою любові і переконання через проповідь та спасительний подвиг. Ми часто живемо за нашими почуттями. Сьогодні ми посміхаємось, маємо готовність любити та творити добро. А через деякий час наш настрій псується. І ми вже починаємо злитися, роптати, гніватися. Так наші добрі наміри і залишаються невиконаними.
Але в сьогоднішньому посланні святого апостола Павла до філіппійцям звучать доволі прості слова. Радуйтесь завжди в Господі. І ще раз кажу, радуйтесь. Кротість ваша нехай буде відома всім людям. Господь близько. Сьогодні нам, православним християнам, дуже тяжко інколи радіти і бути кроткими. Але Господь нас закликає в Святому Євангелії. Навчіться від мене, бо я кроткий і смирений серцем, і знайдете спокій душам вашим. Отже, кротість – це єдина властивість, яка дає спокій душі людині. Єдиним живим прикладом кроткої людини для нас залишається Цар Всесвіту, який сьогодні в'їжджає в святий город не на коні чи колісниці, а на осляті. Він смиряється, як Цар Небесний. Так і нам сьогодні, дорогі браття та сестри, в такий непростий, нелегкий час для нашої церкви, ми маємо навчитися не гніватися, не ропти, не, не роптати, не возмущатися, а просто смирятися, бути кроткими, як Христос, тому що ми християни. Сьогодні ти герой, а завтра ізгой. Сьогодні тебе вітають, зустрічають з пальмовими гілками, а завтра кричать: «Розіпни, розіпни його». Сьогодні Господь наш Ісус Христос навчає кожного з нас прощати та благословляти ворогів наших, а натовп кричить: «Смерть ворогам нашим». Сьогодні ми прийшли з гілочками верби. Як вони навесні прокидаються і випускають свої бруньки, так нехай і наша душа прокинеться і розпуститься, свідчуючи про те, що вона жива. Живий Господь, і разом з Ним живі і ми. Амінь.
Амінь.